Вітаю, рідні й близькі, на цій прекрасній планеті Землі Мідгард, яка зветься. Продовжуємо далі наші подорожі. Кому в дальні далі, а кому тут на планеті, кому в системі чужих, як кому, тому що розділилися, і ті, хто очі відкрив, також так би хотілося, і так би внутрішнє таке налаштування є, і все готово, і все відкрито для того, щоб іти далі в нашій системі Сварога, коли з усіх боків кличуть і показують. Ось, а ті, хто відкриває очі, на жаль, все-таки вірить тому, що каже система, і тому, що розказують, і популяризує ось ці сценарії, які мають бути. Так дивно, тому що, назвавшись тими, які розуміють чи знають систему рідних богів, іти за чужими і тим паче вірити в їх сценарії, ну це не те, що нелогічно, а ну, це взагалі воно абсолютно нікуди, ні в який бік не йде. Тому якогось особливого вогню мені треба додати до цього відео, щоб ви відчули і почули, що ті, хто в системі Сварога, ті є творцями і ті є тими, які задають темп тут, в цій яві, які роблять, творять свою реальність, задають правильні рухи для всіх живих істот. Це ті, які є в системі рідних богів, це ті, які відчули, це ті, які відчули, що кажуть гени. Тому ну, не можна наполовину, не можна і море, і по коліна, я перепрошую, так не можна. Можна, якщо вже вибирається шлях, то потрібно ним іти. Тому в багатьох немає такого розуміння, і також пишете мені про те, що не виходить, не включає, коли я побачу, почую. Ну, а як можна? Як можна бачити, чути, як можна дивитися на небо і бачити там не лише, наприклад, зірки, а бачити наших рідних, бачити вайтмани. Так, це реально. І це не казки, і це не лише просто в минулому. Як не відчувати рідних богів, як пояснити, як відчути, якщо людина наполовину і туди, і сюди, то як можна його відчути? Чи як можна бачити розшарування простору, чи як можна бачити зовсім інші прояви і різних істот із інших прошарків? Як можна подорожувати в часі, якщо вірити сценаріям чужих? Це такі в мене просто Те, що в мене горить всередині, те, що я дечим таким людським не можу зрозуміти, якоюсь іншою суттю я розумію, чому так відбувається. А якщо як людина, то трохи не розумію. Тому просто порада тим, які хочуть вже нарешті щось побачити, а не лише бути в міфах сидіти, то потрібно переключатися в систему Сварога. Як переключатися? Відчути себе творцем, відчути себе дійсно богів, не те, що написано десь і про них розказано, описано, що це такий дід, якісь дідусі, такі дуже з бородами, чи якісь просто ідоли, чи просто якісь жінки там такі надзвичайні. Відчути їх як рідних, близьких, як себе. Не те, що повірити, а просто прожити ними, продихати, відчути їх силу, тому що сила також не дається просто так. Це не те, що на базарі купив, а тут ти купив, витратив і все. Якщо вже в системі цій, якщо ми вже випиваємо із золотої чаші рідних богів, то ми вже цією дорогою йдемо. А якщо тільки так підійшли і відкрили рота, аби випити цю чашу, цей нектар із сва, то і тут раптом почули одним вухом, що ось звідти буде те-то, а звідти те-то, а там вже звідти то роблять, а те, і буде через скількись років те. Ну так воно куди? Воно ж не туди. Воно так, ну це не працює просто. Тому для тих, які хочуть бачити, чути, відчувати наших рідних богів, це потрібно відчувати все як живе, а не як міфічне. Тоді це буде все працювати. Це такі моменти. Більше я буду розповідати в групі про кристали, про розшарування простору. Ну, в групі ті, які я вібраційно відчуваю, є такі, які я знаю, що, в принципі, вони просто там задля цікавості або задля того, щоб потім десь дещо видати за своє. Ну, це також такі дивні речі, тому що, в принципі, та інформація, яка нам дається, і дається тим, які відкрили свої канали основні, ми можемо цю інформацію брати, але це, дехто говорить, що це належить всім, ця інформація, яку я, наприклад, розповідаю, які хтось бачить, відчуває. А ця інформація є, звичайно, але це як з бджілками. Бджілка бере нектар, але вона його потім переробляє на мед. Так само ті, які відчувають більше простір, які його читають, ми його сприймаємо, ось цю інформацію, часто дуже в таких особливих ключах, часто такими штрихами. І потім ми його перетворюємо вже через себе, проводимо повністю, і тоді даємо цю інформацію, щоб вона була більш зрозуміліша. Тому тим істотам, які просто Це не прості слова, я говорю те, що вже відбувалося, і те, що є. Ті істоти, які просто десь підкралися, десь почули, побачили, прочитали, а потім подали за своє. Ви ж себе блокуєте просто, ви ж не йдете і не підете далі в розвитку. А ви можете відчути інформацію, яка дається кимось, оціми бджолами, да, які переробили вже просторову інформацію. Можете відчути, звібрувати з нею, зрезонувати, через себе провести, і у вас піде далі розвиток, далі піде наступна така ланцюжок буде розвиватися. Тоді це є творчість, тоді це є в цій нашій спільній решітці новій, тоді ми будемо її краще заповнювати, плести і творити ось цей новий простір, а не просто так підкрадатись, вкрадати десь і подавати за своє. Це так смішно і примітивно, це горшкова група приблизно десь так, дитсадок, і то не всі діти собі дозволяють таке. Тому таким чином, тому щоб відчувати, бачити, чути, бути в цьому і розуміти, що ми переходимо зовсім в інший простір, то потрібно бути зовсім іншим і почиститись вогнями в цьому всьому. Тому що часто ці всі різні чужі подають, ведуть зовсім інший бік, то з тим боротися, то з тим, то з мовами боротися. Є багато людей, які заклинило просто на певній мові і все, а вони поруч не бачать, що їх знищує. Тому є дуже багато моментів паразитарних, які тисячі років ці чужі робили і зараз продовжують, тому відкрийте очі. На рахунок мов, наприклад, я говорю українською мовою, це моя з дитинства мова, я її відчуваю особливо, я пишу, я завжди вірші писала, твори, тобто я зараз говорю українською, думаю, що мене розуміють і російськомовні, і україномовні. Ось, але між словами ще дуже багато є інформації. І кожен звук, який передається, кожне слово – це певна вібрація. Так як було мені відкрито, так як я відчула по мовах, тому що я задавала собі це питання, мова українська – це мова ефіру більше, а російська – це більше мова вогню. Тому десь заперечувати, забороняти, закривати, як можна якусь стихію закрити? Це просто також виглядає смішно, так. Тому це моє, те, що я відчула, те, що я переробила з простору, і те, що я вам подаю. Тому акцентувати на увагу на розкритті себе, на читанні і відчутті простору і на відчутті один одного. Оце, яке допоможе нам в максимум ось цю паразитарну систему сплавити і проявити наше рідне. Ми його проявимо. І ті, хто є атлантами, і я розкажу про це детально в групі Радомира Світлозара, і про атлантів. Ми це робимо і зробимо далі, і кристали працюють, і буде багато ще змін, і буде різноманітних рухів багато на планеті, але свої збережуться, і крізь час і простір є та інформація, яка нам допомагає це робити. Тому все гаразд, бережіть себе, любіть себе, цей світ, будьте творцями, тому що це найголовніше на цій прекрасній планеті. Хто творить, той збережений, той йде в розвитку, і той відкриває надзвичайні світи, відкриває один одного, зустрічає зоряних партнерів, подорожує світами, тому що є творцем. Тому побачимося, буду розповідати далі, усе гаразд.